Карате для дітей з інвалідністю. У Сумах у школу бойових мистецтв, яка працює чотири роки, беруть і особливих учнів. Нині таких там двадцять п'ять. Як і цілком здорові однолітки, вони опановують майстерність карате, готуються до змагань, вже мають відзнаки. Про юних каратистів дивіться далі.
Так проходить тренування з карате для дітей із фізичними вадами. Юних каратистів готують до змагань. Серед них і Кирило. Він прийшов до школи бойових мистецтв одним із перших. За чотири роки тренувань хлопець здобув зелений пояс.
Самое сложное – это <laughs> первые дни, как бы. А потом ты, когда уже входишь в колею, ты понимаешь, что это совершенно как бы м, к этому ко всему привыкаешь.
Олена пригадує, коли син лише починав тренуватися, дуже хвилювалася, бо в секцію записалися Кирилові однокласники, які можуть ходити самі. Вона ж водить сина за руку.
И мы, конечно, сразу, сразу, бе- без разговоров решили заниматься. До сих пор не жалеем, Кириллу очень нравится. Ходим два раза в неделю, посещать стараемся регулярно, если мы только выезжаем на курсы лечения.
Наступного року в Сумській школі бойових мистецтв буде перший випуск особливих учнів. Тренер каже, вони стануть майстрами з карате і навіть самі зможуть викладати.
Они будут выпускаться с мастерами, то есть мастерами карате, черные пояса у них будут проходить обучение, например, на кафедре физре- э, физической реабилитации, и потом они же будут инструкторами по карате среди таких же детей.
Нині в школі двадцять п'ять учнів з особливими потребами. Тренери сподіваються, наступного року охочих буде більше. Анастасія Бабіч. Новини на Першому.